Привіт! Мене звати Віталік, і в цьому відео я вам покажу, як я зробив програму за 1 хвилину, 10 хвилин та 1 годину. Дивіться це відео до кінця, я впевнений, воно дуже цікаве.
Хоча я ще не знаю, я не знаю.
Також я буду змагатися з ютубером Сіржик і побачимо, в кого вийшли кращі програми в кінці цього відео. Чи готовий ти до змагання?
Звичайно.
Бажаю тобі удачі.
Аналогічно.
Я буду старатись, так що ти там не розслабляйся.
А ще подивимося, хто більше за нас розслабиться.
Побачимо.
Побачим, побачим.
Якщо чесно, то я сам не знаю, які я програми зроблю, тому що я не уявляю, що я зможу зробити за одну хвилину такого цікавого. В основному я Android-розробник, і за одну хвилину зробити якийсь Android-додаток буде дуже важко. Надіюсь, це буде щось краще Hello World. Коротше, за одну хвилину я вирішив зробити програму, в якій користувач буде вписувати своє ім'я та вік, і програма буде виводити ці дані, тільки трішки відформатовано. Там, наприклад, вас звати Петро і вам 20 чимось там років. Ось таймер. Одна хвилина. 3, 2, 1. Так, сканер. Дорівнює new scanner system. Як вас звати? Двокрапка. String name дорівнює sk next. Встигну, не встигну, встигну. Int age дорівнює sk next int. System. Скільки вам років? Час вийшов. Я не встиг дописати програму. Якщо запустити програму, то ми просто зможемо ввести наше ім'я Віталій та наш вік 16. Але вона нічого не виведе. Коротше, я заново перезапишу. Але ви не кажіть Сіржикові, гаразд. З першого разу я не встиг, але з другого разу я встигну 100%. Але нікому не кажіть. 3, 2, 1. Як вас звати? Скільки вам років? Вас звати плюс name. Я не встиг дописати програму, ну але це вже краще. Як вас звати? Віталій. Скільки вам років? 16. Вас звати Віталій. Геніально. Google, беріть мене до себе на роботу. Ви бачите, який я геній. Або Microsoft, або Tesla. Ілон Маск. Це звернення до тебе. Я висококваліфікований програміст. Роблю дуже гарні програми. Ваша компанія не пожаліє, якщо візьме мене на роботу. Але вона пожаліє, якщо мене не візьме на роботу. Так що ви зрозуміли. Наступна програма — це програма за 10 хвилин. І я вирішив, що я зроблю генератор паролю. На це в мене є 10 хвилин. Ось 3, 2, 1. Алфавіт. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, O, M. Фу, блін. K, L, M. Що я пишу? H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Now! I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your
Так, у мене ще аж 8 хвилин, а я встигаю.
dog.
String builder. Пес. <laughs> Пес. Будеш майонез, пес?
Гав, гав, каже пес, я не люблю майонез. Гав, гав, каже пес, може, кетчуп в тебе єсть? Гав.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty person.
В принципі, готово. Я половину часу лише потратив. Що мені робити? Це у нас програма, яка генерує пароль. Рандомний. Ось рандомний пароль у нас генерується. Перевіряємо пароль, наскільки він сильний. Досить сильний пароль. Щоб зламати цей пароль, потрібно 50 тисяч років. Знову ж таки, Ілон Маск. Щоб зламати пароль, який згенерувала моя програма, потрібно 50 тисяч років. Ти розумієш це? Далі за 1 годину я буду робити Android-гру хрестики-нолики. Ось таймер на 1 годину. 3, 2, 1. Заходимо в Android Studio, створюємо новий проект, мова програмування Java і поїхали. Коротше, вийшла ось така програма, ось код. Код Java вийшов на 84 рядки, а XML, тобто дизайн, ось такий дизайн вийшов на 131 рядок. Запускаємо нашу гру і ось наші хрестики-нолики. Вони абсолютно нормально працюють, але я вам скажу так по секрету, я не встиг доробити нічию. Тобто, коли нічия, ось нічия і нічого не відбувається. Просто коли нічия, нічого не відбувається. Це секрет. Будемо надіятися, що наші експерти, які будуть перевіряти програми, вони не помітять. До речі, дороблену версію хрестиків-ноликів я залишу у своєму телеграмі, так що зможете пограти там, коли немає світла, з кимось, там, з друзями і так далі. Коротше, це експерт, це Сіржик.
Окей.
Ми будемо порівнювати, чиї програми кращі. Тому починаємо. Перший починає хто?
Ти.
Я. Добре, я починаю. Програма за 1 хвилину. Так, як вас звати? Ти експерт, можеш мене запитати, що потрібно написати, тому що ти експерт тут, а не я.
Ну, ти ж експерт, нам звідки знати, що там писати.
Мурчик пише. Це кіт такий.
Мурчик. Програма питається, скільки вам років.
Мені?
<laughs> Ну, пишемо 12.
Мені 12.
Ось. І програма виводить вас звати Мурчик.
Реально? Вау.
Вона не пише скільки років,
Ніфіга собі.
А чого?
тому що я не встиг дописати.
Ну, тому що конфіденційна інформація.
Як вам програма?
10 з 10. Це просто геніально.
І якби ви були Ілоном Маском, ви б взяли мене на роботу?
Я встроюся до тебе на роботу.
Дякую. Добре, а тепер Сіржик, твоя черга.
Перша програма за 1 хвилину — це калькулятор. Пишу якесь число, от, наприклад, поділити на от таке. Ніфіга собі порахував, бач, бач.
Угу.
А він на 0 діле?
А от зараз перевіримо, а ну.
О, давай.
А ну.
Ой-ой-ой.
О, все, помилку знайшли.
Ерор, все, все.
Всьо, баг. Ну, все Так, це фіча, це щоб зручно виходити з програми.
А, не баг, а фіча.
А, точно.
Як вам, містер експерт?
Нема слів просто.
<laughs> Наступна програма — це програма-генератор паролів.
Дуже класно.
Тобто, <laughs> якщо вам потрібно десь зареєструватись, а ви не можете придумати пароль, просто заходите в цю програму, запускаєте її, і вона вам генерує ось рандомний пароль.
Блін, а чому не просто генератор?
Можемо навіть прямо зараз перевірити цю програму. Щоб взламати мій пароль, потрібно 12 мільйонів років.
Це капець. Я скільки не доживу. Ну я попробую зламати швидше.
Ну, добре, тож тепер моя черга показати програмульку за 10 хвилин.
Я переходь, переходь.
Моя програма — це таймер. Коротше, тут треба вести час у секундах. І вам, звісно, не буде чутно, але коли таймер дійде до кінцю, то буде звук, щоб я помітив, що таймер дійшов до кінцю.
А якщо написати там мільйон?
Це буде довго, але...
Чекаємо, ми перевіряємо програму, а може там буде помилка, справді.
Ось.
Експерт, як ви думаєте, що це нормальна програма чи ні?
Нормально, не думаєш, куди я зараз таймери?
І напослідок це вже програма за 1 годину. Коротше, це хрестики-нолики. Така вийшла програма. Воно починається з хрестика, потім нолик, хрестик. І так можна грати цю гру на двох з одного телефона. Якщо у вас немає світла, ви можете грати з другом. Немає інтернету, можете грати з другом.
Якщо нема друга, теж можу з другом грати.
Завести собі ручне роздвоєння особистості.
Так, експерт, що ви скажете на рахунок цієї програми?
Ну, цю гру не кожен може зіграти.
Чому?
У кого нема друзів, наприклад.
Ну так, добре. Тоді черга Сіржика.
Це програма, ви зараз дізнаєтесь. Я спочатку її запущу, дивіться. Ви бачите, ну, інтерфейс якийсь інтерфейс, так?
Угу.
Але це насправді сайт, це WebView, і ми можемо прямо зараз зайти на цей сайт. Найскладніше було знайти хостинг для нього. Ну, ви б могли сказати, ну, сайти, сайти, і що з того? Ну, от кнопочки якісь, так, текст якийсь смішний. А я б вам відповів, що це не просто сайт, це сайт з майнером. От, я можу заробляти гроші. Так, підписники.
А ти багато заробляєш на цьому сайті?
Якщо для когось 2 українські копійки за 2 дня сумарно майнингу — це великі гроші, то так.
Мої любі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чиї програми були кращі на вашу думку, і хто переміг, тому що ми так і не змогли визначитись. І дякую вам за перегляд. Також подивіться відео Сіржика, тому що в нього вийшло схоже відео на його каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення! Ура! Оплески!
Юху!
Не забувайте про скарги на канал, дізлайки.
Так.
Так, звісно, куди ж без цього.